Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні другий день тижня, вівторок, і це означає, що на нас чекає нове та цікаве заняття з логіко-математичного розвитку.
Ми вже із вами рахували різні предмети. За допомогою лічби можна дізнатися не тільки кількість предметів, але й їх порядок. Коли ми хочемо дізнатися кількість предметів, тобто скільки предметів є, ми говоримо про кількісну лічбу та перераховуємо ці предмети, промовляючи 1, 2, 3. А коли ми хочемо визначити, який предмет за порядком, то це вже порядкова лічба. І ми промовляємо так: перший, другий, третій. Коли ми хочемо визначити місце будь-якого предмета у ряду інших, ми не перераховуємо всі предмети, а ведемо рахунок тільки до того предмета, який нас цікавить. При порядковій лічбі предмети рахуємо зліва направо. Сьогодні пропоную визначити предмети за їх порядком в ряду інших. Погляньте, які предмети я підготувала. Це чашки. Давайте порахуємо, скільки всього чашок я підготувала. Одна чашка, дві, три, чотири, п'ять,
6, 7. Всього 7 чашок.
Це була кількісна лічба. Ми визначали кількість чашок. А тепер пропоную визначити місце чашок по порядку, тобто використати порядкову лічбу. Перша чашка, друга, третя, четверта, п'ята. Яка за порядком стоїть найменша зелена чашка? Так, перша. А яка за порядком рожева чашка? Давайте визначимо. Перша чашка, друга. Рожева чашка є другою в ряду. Якою в ряду стоїть червона чашка? Пропоную визначити. Перша чашка, друга, третя. Червона чашка стоїть третьою в ряду. Яка за порядком стоїть синя чашка? Давайте визначимо. Перша чашка, друга, третя, четверта. Синя чашка стоїть четвертою в ряду. А яка за порядком стоїть фіолетова чашка?
Перша чашка, друга, третя, четверта, п'ята. Фіолетова чашка стоїть п'ятою в ряду.
Яка за порядком стоїть жовта чашка? Пропоную визначити. Перша чашка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Жовта чашка стоїть шостою в ряду. А якою за порядком є чорна чашка? Визначаємо. Перша чашка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Чорна чашка стоїть сьомою в ряду.
Впевнена, тепер ви завжди зможете легко визначити порядок предметів у ряду.